Завершився перший поєдинок першого тура для художників. Грали проти Грізлі. Дмитро, нічийний результат. Гра дуже нервова була. От як, чим можна бути задоволеним? Можливо, і нічийний результат влаштовував.
Ну, звісно, ми сьогодні намагалися забрати три очки, хоча спочатку команда програвала, потім показала характер, все ж таки вийшли вперед. Однак деякі недопрацювання, ще будемо працювати на тренуваннях, щоб люди не виключалися, грали до останнього. Є, звісно, питання у нас щодо арбітражу, однак це вже, я думаю, інша річ. Треба показувати все на полі, свою гру. Ну, будемо вливатися в цей календарний рік. Вважаю, що попереду нас чекають перемоги.
Ну, ось так, на початку поєдинку здалося, що набагато більше моментів у Грізлі було. От вони забили м'яч, потім як-то або віддали ініціативу. Тобто початок не так яскраво, і в кінці виходить так, що також втратили перемогу.
Ну, втрата концентрації, по-перше, вважаю, що причина того, що ми зіграли в нічию, а не перемогли. Це, по-перше, вплинуло. І все ж таки рішення суддів за деякими моментами вивели з колії наших гравців. Вони розконцентрувалися і більше вже думали про те, чи правильно рефері той чи інший момент відсудив, хоча повинні були лише на полі віддаватися.
Ну, і останнє питання. Так, це лише перший тур, або, ну, можливо, є вже якісь там мінімальне завдання на зимовий чемпіонат, щоб от мінімум завдання виконати, якщо краще, то краще.
Ну, ми мінімум не ставимо, ставимо перед собою зайняти лише перше місце, стати чемпіонами в вказаній лізі.
Все, дякую.